Давайте розпочнемо із наступного. Добавлю трохи інформації, що на тимчасово окупованих територіях окупанти здійснюють мобілізацію. Росіяни складають списки чоловіків призовного віку. Про це повідомили в ОК «Південь». Зазначили, що окупаційні війська здійснюють подворові обходи задля створення списків потенційних мобілізованих. Крім того, на блокпостах росіяни посилили перевірку документів. Виїзди з підконтрольних росіянам територій максимально ускладнені. Росіяни вимагають безкінечний перелік документів, влаштовують довготривалі огляди транспортних засобів та речей, вилучають гаджети та інші коштовні предмети, гроші, змушують чекати результатів перевірки від кільканадцяти годин до 70 діб і часто просто розвертають автівку в зворотньому напрямку. Пане Андрію, ну ось такі речі, якби вони не видаються вже чимось новим. Це Російська Федерація, це їхня типова поведінка, що будуть кошмарити і цивільне населення так само, скільки вони зможуть. Хочеться від вас детальніше почути, що ви гадаєте про мобілізацію на тимчасово окупованих території України, та чи не стане це, знаєте, так би мовити, розривом російської армії зсередини, тому що призвуть дуже багато українців, якщо і надалі будуть продовжувати в такому ж дусі.
Ну, перше, нічого неочікуваного не відбувається, тому що оцей злочин, тобто намагання призивати в армію України окупуючі держави мешканців окупованої території, громадян іншої країни, воно відбувалось всі 8 років окупації. Але зараз воно спрямовано в іншому напрямку, тобто поставити проти Збройних сил України якраз українських громадян. І це для нас, безумовно, достатньо складна ситуація і для тих людей, яких намагаються для цього якраз мобілізувати і використовувати. І тому, які тут можуть бути поради? Перше, будь-яким чином уникати цієї мобілізації. А далі, якщо все ж таки це відбулось, то відразу здаватися в полон, тобто практично для наших громадян це не здаватися в полон, а приєднуватись до Збройних сил України і далі визволяти свою державу, свою територію. Частина з тих, і принаймні це перше були, кого мобілізовували, і це ще на попередньому етапі, коли вони там втягували в підписання контрактів, це якраз були громадяни Російської Федерації, так звані колонізатори, які незаконно приїхали на територію окупованого Росії Криму. Ну, з цими все зрозуміло, це такі ж самі, як і інші росіяни, які в складі Збройних сил Росії воюють проти нас, і тому це ворог, і цей ворог буде знищений, або, якщо здасться в полон, тоді все, що обіцяв наш президент, буде виконуватися.
Так, справді, пане Андрію, вже навіть бачили відео, з'являлися. Це було записано самими росіянами, навіть не українцями, яких просто примусово призвали, які сказали, мовляв би то, що рух спротиву розпочато, і ми будемо робити все для того, аби розвалити російську армію зсередини. В будь-якому випадку, так чи інакше, це працює на руку українській стороні саме, тому що буде легше із складами боєприпасів, якщо вони будуть вибухати якось самі по собі. Пане Андрію, також хочемо зачепити із вами тему, в тому числі і російського ВПК та часткової мобілізації саме на території їхньої держави, тому що з'явилася буквально нещодавно інформація, що один із найбільших проєктів саме залізничних, він втратив 60% робочої сили через мобілізацію, цю часткову, як називали в Російській Федерації, і, мовляв би то, що дуже багато чоловіків призвали, які саме працювали над цим проектом. Складається враження, що мобілізація зовсім не часткова, так, якщо забирають навіть працівників залізниці, причому навіть 60%, досить велика частка. Що ви думаєте, адже це стратегічна галузь, врешті-решт?
Ну, безумовно, ті цифри, які оприлюднило керівництво Росії, Путін казав про 300 тисяч, насправді це не так. І за різними оцінками і за даними української розвідки, мобілізація вже сьогодні стосується більш ніж мільйона росіян. Безумовно, вони намагаються якраз діяти через структури, ну, відносно дисципліновані, такі як залізниця, де, ну, вони можуть тиснути і або погрожувати звільненням з роботи, або там обіцяти щось, там, якісь, може, там доплати від попереднього роботодавця для тих, хто погодиться на цю мобілізацію. Але все це все одно брехня, тому що цих людей посилають, ну, практично на вірну загибель, тому що вони не підготовлені, зрозуміло, що за що вони воюють, вони не розуміють, а українські збройні сили якраз мотивовані, підготовлені, вже мають досвід, і головне, ми захищаємо свою державу, ми звільнюємо її територію. І в нас є моральне право і дух для цього. І саме тому росіянам нічого робити на нашій землі. Що стосується, трошки повертаючись до спротиву, руху спротиву, то, ну, на мій погляд, вже, чесно кажучи, пора в Криму не тільки вже після мобілізації розгортати цей рух спротиву, а до того. І цей рух спротиву повинен діяти проти окупантів і, ну, і, до речі, документувати, крім іншого, тих, хто сьогодні залучений і, ну, вибачаюсь, це ж ще не армія, залучений до того, щоб виявляти якраз людей, яких можливо мобілізувати. От ми бачили з вами кадри, там жінки якісь ходять сходами, ну, в багатоповерхівки, там допомагають окупантам. І треба розуміти, що це якраз колаборанти, і за це буде відповідальність. І тому треба замислитись тим, хто може вважає, що це щось таке, за що потім, ну, якось буде можливість пропетляти і не відповісти. Ні, за все, за кожний гріх, за кожний злочин призведеться відповідати.
Пане Андрію, фактично із початком війни, стежачи за усіми тими повідомленнями, які з'являються, почав розуміти, що війна – це насправді дуже складний механізм, який так чи інакше повинен працювати злагоджено, тому що інакше маленька деталь може просто вибити з колії увесь механізм. І в продовження теми військово-промислового комплексу Російської Федерації хочеться запитати у вас, враховуючи всі дії тих санкцій, як зараз вони зможуть працювати, чи навпаки не зможуть, і як це повпливає на ситуацію на лінії фронту? Ситуація абсолютно для прикладу так, що зараз санкції, немає чіпів, значить вони не збудують танки, не відремонтують їх пошкоджені там техніку і тому подібне. Що ви вважаєте з цього приводу?
Ну, росіяни мають велике ускладнення з цим, зрозуміло, але треба розуміти, що вони шукали і, на жаль, знаходять, ну, певні шляхи для того, щоб обходити ці санкції. Треба розуміти, що чіпи, ну, вибачаюсь, дипломатичною поштою, яку вони всі роки, що існує там Радянський Союз чи сучасна Росія, вони використовували в інтересах розвідки, в інтересах там підривних якихось дій, тому вони можуть це використовувати для того, щоб, ну, частково покрити цей дефіцит. Безумовно, цьому протидіє і українська держава, і наша розвідка, і наші партнери на Заході. Вони намагаються, ну, пресікати будь-які спроби постачання незаконного всупереч санкціям таких чутливих різних елементів, технологій, техніки Російської Федерації. Але треба розуміти, що, ну, умовно кажучи, снаряд там зразка Другої світової війни до тих гармат, які сьогодні на озброєнні в російській армії, вони можуть виготовити, і чіпи для цього не потрібні. І тому, ну, нам не треба, може, ну, щоб в нас ці ілюзії брали верх, що от зараз вони вже, ну, готові там масово всі впасти, здатись і все. Це складний ворог, і ну, з ним треба бути готовими до будь-яких його дій кожну хвилину.